Низка кадрових змін незабаром відбудеться на Кіровоградщині. Про це сьогодні на прес-конференції розповів очільник області Сергій Кузьменко. Нині дев'ять районів лишаються без керівників. Пропозиції керівництву держави вже подали, тож нові кадри стануть відомі вже в найближчий час. Про інші теми прес-конференції розкаже Інна Примак.
На зустріч із Сергієм Кузьменком приїхало понад сорок представників мас-медіа зі всієї області. Почали зі вступного слова, потім задавали питання. Одне з перших стосувалось роботи гарячої лінії.
Довіра до цього інструменту, як гаряча лінія, дуже сильно впала. Ми маємо десь в два рази менше звернень на цю гарячу лінію. І це не тому, що у людей немає проблем, а тому, що, мабуть, ефективність вирішення проблем через гарячу лінію значно зменшилася. І тому я, безумовно, не задоволений тим, як працює цей інструмент. Зробимо аналіз і подивимося, що можна зробити на рівні організації в області того, щоб ця гаряча лінія була ефективною.
Цікавились журналісти і кадровими питаннями, зокрема роботою керівників департаментів облдержадміністрації.
Для мене не важливо, ця людина працювала рік чи десять років, чи вона ще взагалі не працювала в державних органах влади. Для мене принципово важливо, щоб ця людина мала бажання працювати, мала відповідні знання. Але якщо говорити конкретно в обласній державній адміністрації, влаштовують мене чи не влаштовують усі керівники, то безумовно, що зміни і на ці, на ці ланки будуть також.
Далі говорили про обласний бюджет, підтримку військових в АТО та готовність посадовців до надзвичайних ситуацій. Насамкінець підсумовували рік, що минув.
І, власне, потрібно подякувати усім людям, які на заводах, на фабриках, в шахтах, на полях і на фермах робили чесну свою роботу. І це, власне, можна помітити по показниках наповнення бюджету. Важливим залишається те, щоб економіка в дві тисячі п'ятнадцятому році працювала стабільно, адже це єдиний спосіб мати можливості, мати фінанси, захищати нашу країну. Тому зараз лінія фронту знаходиться тут, на кожному робочому місці.
Спілкування з журналістами тривало понад годину. Такі зустрічі Сергій Кузьменко планує зробити регулярними. Інна Примак, Олександр Катруша, Ілля Зільонкін. День за днем.